Трамп почав здогадуватися, що Путін водить його за ніс. Ватиканські зустрічі і в небі Запоріжжя з'явився аеропатруль. Про це і не тільки говоримо далі у новинах. У студії Марина Кухар. Низка політичних зустрічей у Ватикані. Володимир Зеленський там зустрівся із Дональдом Трампом. Розмова була недовгою, приблизно 15 хвилин у базиліці Святого Петра перед церемонією поховання Папи Римського. Представник Білого дому назвав розмову продуктивною, а Володимир Зеленський охарактеризував зустріч із Трампом так.
Хороша зустріч. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе. Володимир Зеленський, президент України.
Через щільний графік Дональд Трамп уже вилетів з Італії додому у Сполучені Штати і в той же час зробив допис у соцмережі про те, що у Путіна не було причин випускати ракети по цивільних містах України. І це змушує думати, пише Трамп, що Путін не хоче зупиняти війну. А Володимир Зеленський після переговорів із американським президентом провів зустрічі тет-а-тет із французьким президентом Еммануелем Макроном, а також із британським прем'єром Кіром Стармером. З ними, серед іншого, говорили про розмову українського президента із американським. Зі Стармером зустріч тривала близько години. Очікується, що Володимир Зеленський ще проведе переговори із прем'єркою Італії Джорджією Мелоні і президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. До Ватикану сьогодні прикута увага всього світу. На прощання з папою римським Франциском приїхали сотні тисяч людей, серед них президенти країн, глави урядів, члени королівських родин. Як відбувалася церемонія, розкаже Леся Головіна.
Церемонія відспівування на площі Святого Петра. Попрощатися з папою римським Франциском зібралися понад 400 тисяч людей. Тут віряни з усіх континентів.
Він був найскромнішою людиною, яку я знала і яку я будь-коли зустрічала. Він був простим, він був пастухом для вірян, і не тільки для католиків. Він надихав і інші релігії.
Я прийшла сюди, щоб попрощатися з Франциском. Він стільки всього зробив для церкви. Він дбав про всіх.
А ще зараз у Ватикані сильні світу цього. На похорони папи приїхали президенти, очільники міжнародних організацій, члени королівських родин.
Від Сполучених Штатів прибули одразу два президенти – чинний Дональд Трамп і його попередник Джо Байден, давній друг Франциска. Від України на похованні президент Володимир Зеленський з дружиною. Через наплив людей у Ватикані та у Римі заходи безпеки безпрецедентні. Небо для польотів закрите, повітря патрулюють італійські винищувачі, а море – есмінець. Ватикан уперше організував онлайн-трансляцію церемонії. Досі наживо показували лише один похорон у 2022-му, коли у Великій Британії прощалися із королевою Єлизаветою II.
A nome del Collegio dei Cardinali
Від імені колегії кардиналів з глибоким хвилюванням я передаю шанобливі вітання та щиру вдячність главам держав, главам урядів та офіційним делегаціям, які прибули з багатьох країн, щоб висловити свою прихильність, шанування та повагу до нашого покійного святішого отця. Прояв любові, свідками якої ми стали останніми днями після його відходу у вічність, свідчать про те, наскільки папа Франциск зворушив розуми та серця.
Після відспівування тіло понтифіка перевезли за межі Ватикану у церкву Санта-Марія-Маджоре, одну з чотирьох папських базилік Рима. Франциск сам захотів бути похованим у ній. Навіть додав чіткий план, де саме. Поховання оплатив анонімний благодійник. Про це теж йшлося у заповіті Франциска. У день поховання папи Римського у Ватикані почалася дев'ятиденна жалоба. Після неї відбудеться конклав зібрання кардиналів, на якому обиратимуть нового папу. Точну дату ще не призначили. Так само невідомо, скільки він триватиме. Найдовше голосування було в 1799-му. Тоді кардинали засідали 133 дні. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.